Моторошна історія. Мережу сколихнула новина про розстріл цуценят на Рівненщині. Зима нагадала про себе. Чи відновлять теплопостачання у квартири рівнян, навчальних закладів та лікарень?
I T V. Новини.
Добрий вечір. Білий бус, три постріли і цуценят більше немає. Такий допис днями сколихнув усю Рівненщину. Подія трапилася неподалік кладовища у Гощі. Про моторошне вбивство тварин повідомила місцева жителька в одній із соціальних мереж. Наша Дарина Черемшина поспілкувалася із авторкою допису. Деталі в матеріалі далі.
Це чагарники неподалік кладовища у Гощі, що на Рівненщині. Саме вони нерідко стають прихистком для підкинутих тварин, розповідає місцева жителька Валентина.
Історія почалася вже дуже давно із підкиданням тварин на кладовище. Не знаю чому, і це свідомо, мабуть, так роблять інші. Ми майже кожен день відвідуємо кладовище, бо тут спочиває наш герой. І з самого початку, коли ми його похоронили, спочатку почалося з того, що підкидали дуже багато котиків. Потім почалися собачки.
Пані Валентина додає, були небайдужі, котрі хотіли забрати собак, однак їх не вдалося зловити.
Почалися звернення, зауваження, ну і дійсно собаки шкодили, вони розгрібали могили. Але ж питання потрібно якось вирішувати. Ми зверталися до, особисто говорила із керівником агентства розвитку Петром Петровичем, що люди є готові забрати цих собачок, які підкинули, тільки потрібно їх якось зловити, бо до рук вони не йшли.
Утім, з часом тварини просто зникли, розповідає зоозахисниця пані Олеся. А днями пізніше почали ширитися чутки про постріли пізно ввечері в районі кладовища.
І сказали люди, що близько дев'яти годин вечора в суботу на тому тижні чули постріли в цій ділянці. І знаючи, що тут проживали собаченята, побоялись вони виходить. Я не знаю, з якої іменно хати, це якби, ну, це на словах людини. Але на другий день знайшли сліди крові. Собак вони не знайшли. Ну, якби рішили, в принципі, нічого ми там ніде не розголошувати, не писати, немає сліду, немає нічого.
Пізніше тіла застрелених собак таки знайшли. Випадково, у чагарниках, коли шукали інше викинуте цуценя.
Через буквально два дні до мене передзвонила родичка, сказала, що йшла з кладовища і знайшла тут малесеньке собаченятко, голодне, що хтось знов викинув. Поки знайшли собаченя, ми знайшли тіла цих трьох собачок. Ну, якби пулі, я не хірург, я їх не розтинала, але кров була.
Кров була в ділянці серця, простріляні собаки.
За цю справу взялися поліцейські. Вони встановлюють обставини подій та осіб, причетних до цього.
Інформацію про вказану подію зареєстрували до журналу єдиного обліку. Поліцейські встановлюють обставини події та осіб, причетних до неї. Наразі вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Правоохоронці звертаються до громадян. Якщо ви володієте будь-якою інформацією, яка становить оперативний інтерес, повідомте на спецлінію сто два або за номером телефону нуль дев'яносто вісім нуль двадцять сорок один вісімдесят дев'ять. Анонімність гарантуємо.
Дарина Черемшина та Валентин Злиденний, телеканал ITV Media group.
Завдав ножове поранення знайомому через ревнощі. Днями під час патрулювання поліцейський на привокзальному майдані виявив закривавленого жителя Одеси. Медики госпіталізували чоловіка до лікарні з проникаючим ножовим пораненням грудної клітки. Правоохоронці встановили, що напередодні між потерпілим та його знайомим, тридцятирічним рівнянином, на ґрунті ревнощів до спільної знайомої стався конфлікт, який переріс у бійку. В цей час нападник завдав останньому удар ножем у груди та втік.
За деякий час потерпілого, який зумів дістатися вокзалу, виявив поліцейський офіцер громади. Оперативники встановили особу зловмисника та розшукали його за місцем проживання. тридцятирічний рівнянин у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Слідчий за процесуальне керівництво прокуратури повідомив фігуранту про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України.
Везли однорічного пацієнта. У Рівному в Д Т П потрапив автомобіль швидкої медичної допомоги. Автопригода сталася вчора, шостого квітня, на перехресті вулиць Київській та Данила Галицького. Поліцейські попередньо встановили, що водій автомобіля ВАЗ, проїжджаючи регульоване перехрестя на зелений сигнал світлофора, не надав перевагу спецтранспорту, який рухався з увімкненими маячками та спеціальним звуковим сигналом, та допустив зіткнення з каретою швидкої допомоги. Як наслідок, травмувалася пасажирка легковика.
Її із переломом кісток носа та ребер медики госпіталізували до лікарні. Екіпаж швидкої не травмувалися. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий відкрив кримінальне провадження. Водії обох транспортних засобів попередньо були тверезі, у них відібрані біологічні зразки.
Знову мороз та заметіль. На Рівненщині добова температура опустилася до мінусової позначки, і від того в квартирах, школах та лікарнях холодно, адже опалювальний сезон у Рівному вже завершився. Люди б'ють на сполох. Чи повернуть тепло, з'ясовувала наша Валентина Захарчук.
На календарі квітень, на градуснику мінус п'ять, а батареї холодні, бо опалювальний сезон у Рівному завершився тридцять першого березня. Через таку рекордно низьку температуру у Рівному заговорили про відновлення опалення. Однак у Рівнотеплоенерго пояснюють, зробити це зараз не так вже й легко.
Щоб відновити теплопостачання, потрібно провести ряд заходів. Як вже, вже я казав, потрібно знову ж таки більше ста людей знову повернути на роботу на три дні, Е- розпломбувати котельні на газу, які були запломбовані, е- десь на це взяти кошти, беручи до уваги досвід запуску, е- тиждень-два для того, щоб системи розконсервувати.
Тому без тепла на сьогодні ризикують залишитися й заклади освіти Рівного. Начальник управління освіти Андрій Мазур зазначає, ті установи, які працюють на автономному опаленні, вже з теплом. Іншим закладам рекомендують, що якщо температура в приміщеннях буде занизькою, менше шістнадцяти градусів, то перевести учнів на дистанційну форму навчання.
Управління освіти рекомендувало закладам загальної середньої освіти переводити заклади, якщо температурний режим недостатній і немає тепла, на дистанційну форму, або повністю заклад, або окремо класи.
Втім, у приватному акціонерному товаристві «Еско Рівне» кажуть, лікарням та школам мерзнути не доведеться.
ПРАТ «Еско Рівне» продовжило надавати теплопостачання в заклади охорони здоров'я. Це міська центральна лікарня, міська лікарня номер два, пологовий будинок та дитяча лікарня. Було відновлення теплопостачання в заклади освіти.
За прогнозами синоптиків, холод відпустить ближче до кінця тижня.
До десятого квітня збережеться прохолодна погода із заморозками, і лише після десятого, це одинадцятого, дванадцятого, вночі вже перейде на плюс.
Валентина Захарчук, Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Про те, що на Рівненщині з'явиться реєстр міжміських та приміських автобусних маршрутів, про температурний рекорд у нашому місті та про те, що у Рівному жінці видалили величезну пухлину, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Мама любить швидкість. Патрульні влаштували полювання на порушників швидкісного режиму. Невтішний результат. Рівненський Верес в У П Л поступився донецькому «Шахтарю».
Перевищив – отримуй штраф. Патрульні поліцейські на Рівненщині влаштували полювання на порушників швидкісного режиму. Роблять це за допомогою приладу «Трукам». Як показує практика, водії не дуже зважають на обмеження швидкості на дорозі. Чому так і що загрожує злісним порушникам, з'ясовувала наша Юлія Котляревська.
Ось так працівники патрульної поліції ловлять любителів швидкісної їзди. Тут у межах населених пунктів дозволена швидкість п'ятдесят кілометрів за годину. Втім, водії на ці обмеження здебільшого не зважають.
Не всі розуміють суть нашої роботи, оскільки дуже часто порушення правил дорожнього руху призводить до того, що трапляються випадки, скажімо так, не дуже хороші.
Виявляють порушників патрульні поліцейські за допомогою приладу «Трукам». Він показує, з якою швидкістю рухається авто та фіксує показник.
Навожу лазерний вимірювач на автомобіль, як це можу показати на прикладі. І зразу у віконечку я бачу швидкість автомобіля. Тобто швидкість шістдесят п'ять кілометрів, прилад не фіксується, оскільки це є допустима швидкість. Як тільки швидкість більша, ніж сімдесят три, сімдесят чотири і сімдесят п'ять кілометрів, воно автоматично фіксує.
Незважаючи на присутність патрульних поліцейських, водії один за одним порушують прописані правила. У результаті авто зупинене і виписується штраф прямо на місці.
сімдесят вісім кілометрів на годину зафіксовано на приладі Трукам, за що передбачено відповідальність згідно частини першої статті сто двадцять два Кодексу про адміністративні правопорушення України. Відповідно, порушення пункту правил дванадцять чотири П Д Р України.
У разі перевищення швидкості на двадцять кілометрів за годину штраф порушнику виписується у розмірі триста сорок гривень. Якщо ж на понад п'ятдесят кілометрів за годину, то сума зростає до тисячі сімсот гривень. За інформацією від патрульної поліції, лише у березні майже три тисячі водіїв перевищили дозволену швидкість руху на дорогах Рівненщини. І часто таке нехтування правилами дорожнього руху стає причиною аварій на дорозі. Тому правоохоронці закликають не перевищувати швидкість та бути обачними. Юлія Котляревська та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Забруднена водойма. У Рівному Державна екоінспекція повторно відібрала проби з озера, що знаходиться в районі гідропарку. Спеціалісти відділу інструментально-лабораторного контролю проведуть лабораторні дослідження відібраних проб. Як повідомлялося раніше, в о міського голови Рівного Віктор Шекерзян ініціював засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, аби цю проблему врегулювати. Також, щоб з'ясувати, звідки йдуть стоки у водойму та припинити забруднення водойми, у це питання доручили втрутитися міському департаменту інфраструктури.
У Рівненському обласному протипухлинному центрі лікарі врятували жінку, у якої діагностували пухлину в щитовидній залозі. Пацієнтка звернулася до медзакладу вже на пізній стадії хвороби. Медики видалили пухлину. Як виявилося, вона за розміром одна з найбільших, з якою доводилося працювати лікарям. Зрештою, операція пройшла успішно і без ускладнень. Без позитивного результату рівненський Верес в У П Л поступився донецькому «Шахтарю». Після негативного результату в Кубку України рівняни у непростому матчі зійшлися з одним із лідерів чемпіонату. Про перебіг гри та що стало на заваді Вересу, аби здобути перемогу, наш Максим Остапець розповість далі.
Невтішний результат. Рівненський Верес в рамках двадцять третього туру У П Л на виїзді зіграв із донецьким «Шахтарем». Посеред тижня клуби провели ігри чвертьфіналів Кубка України. Завершили їх із різним настроєм. «Шахтар» вийшов далі, а от рівняни боротьбу за трофей припинили. Попри це, основа обох команд була не у найкращій формі. У першому таймі агресивніше розпочав Верес. Гості створили чимало небезпечних моментів біля воріт суперника. Проте нічого так і не реалізували. Свої нагоди забити мали і господарі. Зокрема, Бондаренко та Судаков пробивали поруч з воротами. Відкрити рахунок у матчі вдалося лише у другому таймі. Відзначився бразилець Кевін на п'ятдесят дев'ятій хвилині.
Шахтар небезпечний момент. Зараз має простріл. Кевін! Забиває Кевін.
Після пропущеного Верес спробував швидко відігратися. Рівняни створювали комбінаційні атаки та при першій нагоді пробивали по воротах Дмитра Різника. Однак голкіпер «Шахтаря» грав надійно. Зняли усі питання щодо результату гірники на вісімдесят сьомій хвилині, коли подвоїли рахунок.
Зібралися, хто із ким має грати. А ось і проходить Кучерова один в один. Зараз Тобіас, простріл, удар! Судаков забиває!
Через три хвилини «Шахтар» поставив крапку, забивши третій. Ефективно зіграв нападник Траоре.
І визнання Вересу за те, як команда загалом цей матч провела. І третій! Траоре забиває! Траоре остаточно вже ставить крапку в цьому поєдинку.
Після гри наставники команд зазначили, що ключову роль зіграла майстерність гравців на полі.
Я знав з самого початку, що гра буде складною, особливо після виїзної складної гри в рамках Кубку України.
Uh, the tough one, especially after the very tough uh, away game in the cup. So you see it uh, all the time, that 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 kind of thing.
Але в першій половині зустрічі ми приймали не найкраще рішення, коли доходило до гри з, з м'ячем.
And out of these wrong choices on ball, opponent gets uh, in counter attacks and uh, being couple times dangerous.
І, звичайно, це також дозволило нашому сьогоднішньому опоненту створити гарні нагоди.
Uh, I was not satisfied about that part at all. Although we had three, two, three good moments, two, three good chances in the first half, but it was not a good half for us.
Зрозуміло, що не використовуєш моменти, Шахтар е, кваліфікована команда. Десь ми цим поплатилися, тому перший гол, далі вже пробували відігруватись, вільні зони появилися. Ну, а і наслідок цього десь втома е, заміни е, нас не е, підсилили і, ну, отримали такий результат в кінцівці.
Після двадцять третього туру Верес знаходиться в середині турнірної таблиці. Наступний матч рівняни зіграють на виїзді тринадцятого квітня проти Луганської «Зорі». Максим Остапець, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.